Вітання всім нашим глядачам. Наше відео розпочинаємо з того, що я нарешті добралася до велосипеда і запрягла першого Ремуса. Дивіться, буде, я надіюсь, відео цікаве. Ремуса я вам точно покажу, як він їде. А от стосовно Балу будемо бачити, бо з тим хлопцем важко знімати. Ну що, Ремус? Ось мій вірний велосипед і ще вірніший друг Ремус. Ось так тебе, Ремку, зазніму на фоні поля з пшеницею. Зараз поїдемо туди прямо на горизонт. Що, Ремус, рушаємо? Поїхали, Ремус вже хоче їхати. Мусику, ну що ти там, втомився, хлопче? Захекався навіть. Ремус! Що з хвостом? Він зі мною не говорить, бо я його запрягла. Ну нічого, Ремус, а що я завжди маю ходити з тобою пішки, деколи треба і протрясти жирком. Після зими то корисно і тобі, і мені. От такі у нас тут краєвиди. Небо яке гарне. Бджола, ти чого до мене пристала? Добре, будемо їхати далі, бо щось пристала бджола. Довелося змінити головний убір, бо тут дуже холодно. І взяла Балу. Я думаю, ви чуєте. <laughs> Під час повітряної тривоги будемо зараз їздити. Думаю, чуєте, як нас сирени завивають. Зараза, ніяк їм в спокої не живеться тим придуркам. Ой, зараз будемо гуляти з Балу під час повітряної тривоги. Надіюсь, що все буде добре. А ви так не робіть, бережіть себе. Ми зараз Балу вон туди на горизонт швидесенько. Що там, Балу, не лізь в курчі, бо кліщі зараз буду знімати сухі. Тобто з сухих кущів кліщі зараз понабираєш. Вилазь, Балу! Балу нельзя! Ой, то Балу, господарник. Навіть не чує мене. Що, їдемо прямо, Балу, ран? Ні, Балу, стій, стій! Бо зараз рванеш велосипеда з-під мене. Ну все, погнали на горизонт. Ну що, спортсмен? Проїхали тільки що з ним біля коня. Боже, яке воно дурнувате, той Балу. Лізе на коня. Дядько каже, вдари кінь, я кажу, у мене теж кінь. Ще й такого самого окрасу був кінь, рижий, як Балу, з білим на мордяшці. Що, балушник? Дядько каже, вдари на два метри відпаде. Каже, у мене теж дурний кінь, бачите, лізе битися. До коня лізе. Охранник, ти що? Життя тобі вже надоїло? Куди ти зібрався, хлопче? З конями битися. Поїхали далі, конячий ти, дружбан. Ну що, Ремусику, байкджорінг пішов на користь. Прошу дуже. Як зазвичай, гріється біля батареї, то нічого ж сьогодні п'ятнадцяте березня вже, хлопче.
Грійся, бачите? То дуже активні хасі. Причому, що він навіть не сильно тягнув. Спи, Ремку, спи. А ось другий господарник, дуже активний хась. Що ти там, дружок? Водичка є, правда, ще нема зеленої трави, щоб ти тут покайфував. О, давай, давай, потягунькайся, потягунькайся, балунчик. Молодець. Дуже активний хась. Все, собаки вигуляні, дякувати Богу. Надіюсь, на два-три дні вам вистачить, щоб ви вже мене не тягнули на прогулянці. Те, що байкджорінг, то байкджорінгом, але треба все рівно ще кожен божий день вигулювати, то вже як обов'язок. Смачного тобі, Балу, поїдай свою рибку. А ми, каже, йдемо щось далі робити, бо прийшла весна. А ви бережіть себе, ставте нам лайки, до нових зустрічей.